За добу Збройні сили України знищили 19 артилерійських систем, 17 танків та ліквідували майже 1000 російських окупантів. Станом на 11 червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали: близько 215 тисяч 640 російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус 3926, бойових броньованих машин було знищено 7631 одиниця, артилерійських систем 3736, РСЗВ 601, засоби ППО 362, літаків 314, гелікоптерів 299, автомобільної техніки та автоцистерн 6461, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 3300, крилаті ракети 1183, спеціальна техніка 509. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!